Ось мій паралелограмний анкерний сошник. Ось він так виглядає. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 6 апреля. Я починаю сіяти сою. Все, взяв ось такий ось хістик інокулянт на сою. У мене 4 пакетика. Пакетик пишеться десь на 150 кілограм зерна. Зараз все насипаю зерно, сою в сівалку і в сівалки зараз буду його перемішувати. Сажа.
Так ми тут собі не загрузили, тут ще пару мішків у вас.
Так надо ж. Сейчас подсыпем.
Слухай, і ти знаєш, що я ще про що подумав? Ти ж можеш ще мішка даже.
Сію я. Це з осені тут була у мене обробка і барановка. Ну, а зараз просто прямий посів. Ось мій паралелограмний анкерний сошник. Ось він так виглядає. На 80-й брус. Ось така пружина. Ось тут такий анкерок. Ось так він регулюється вверх-вниз. Є тут, скажімо так, багато мінусів. Ну, може, не дуже багато, зараз я вам розкажу. Ну, по-перше, це я не брав ні в якого завода. Це людині там п'ятилетку тому зробили, поки що не буду казати, де, на якому заводі це все зробили. Тут є свої мінуса. Ось оця стойка, тут толщина 14. І вже гне, я тільки пройшов 20 метрів, його вже вивертає. Це дуже тонкий метал. Тут треба, щоб не придумувати двойну спицю, ну тут мінімум 18 метал, а то й 20 нужен, тому що от прогибає його. Либо в ту сторону виворачує, либо в цю сторону виворачує. До цього режущого агрегата питань немає. Ці упори ось. Тут либо втору вилку треба виводити сюди кронштейном зав'язуватись. Це 12 метал, це 14 метал, в принципі, хватає. Анкерок, ну, дуже не дуже мені подобається. Оці боковини, скажімо так. Ну, зараз я попрацюю і там буде далі видно.
Регулюється він, бачите, вверх. Ось тут можна міняти, якщо собі щось робити, думати, либо ближче, либо далі. Ну, воно було колись ближче, чув, то воно забивалося. Ось одвели його на отаку ось ширину. Тут би через кронштейн на 4 болта і прикатуюче металічне колесо. Тому що якщо перероблювати далі цю сівалку, либо любу другу сівалку, убирати цей металічний каток, він непоганий, але він дуже сильно закатує землю. От. По сухой почві, скажімо так, вообще супер, по дуже вологій переуплотнення почви йде із-за цього прикатуючого металічного колеса. <clears throat> А тут треба наподобі такого гусиной лапкой на металлическое колесо понаварювати, щоб воно вроде і прижимало, но не переуплотняло почву, скажімо так. Ну, поки що ось такі є нюанси. Далі працюю. Так ось я виміляю її. Висіваю десь 15 штук на метр. Їдемо, пробуємо, далі сіємо.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. A deep blue sky rains down on
Ну це, друзі, як то кажуть, порвав той паралелограмний сошник, як узбек ішака. Так, дивимося. Сію, досіваю я отак. Без режущого диска. Ось все. Самим носком сняв. Значить, що тут і як тут?
Оця планка дуже тоненька, воно і грає, вивертає, і боявся його поламати. Тому що це нова секція, вона ще не стояла на сівалці. Поэтому не хочу я ризикувати, щоб її вивернути. Я її сняв. Сію так, щоб хоч було, щоб анкер був, щоб вже не було просіва в рядку. Дивіться, з собою штангенциркуля немає, ну тут, ну, якщо не 20, то 18, а то й 20. Ось такий коротенький все. Поводок, скажем так, на Greenplay турбодиск. Там же 14. Поэтому там не хватает її толщины, вот минимум ось такої толщины надо робити. Що, друзі, добив я поле, примчався комбайну. Значить, дивимося. Ось у нас заводський турбодиск з кріплением Greenplay. Меряем. 19. Показывает 19 с копейками, 19. Так, перемеряем цю біду нашу. Я прилажую. Як показати, видно, насколько вона тонше. Тут у неї. Ёпт мать, у нас 12-го. Да, 12-й. Все, 12-й. А це десятка. Хрупеньке. Ну, 12. Вот анкерок подточився, краска ушла. Вот анкерок подточився, краска ушла. Тут наплавка. Не знаю, чи це просто сварка, чи це якась наплавка. Как би тут, в принципі, питань немає, но є питання ось тут, де воно кріпиться. От. В этом месте я специально не чистив. Вот, показать. Сюда болото подналипає. Воно либо тут виступ должен бути, щоб воно було одне заподлицо. Якось так. Поэтому ось такий хлюпенький цей паралелограмний сошник.
В інтернеті, як ви могли собі клацати, самі бачили, там під 30 тисяч його ціна. Ну, там трошки менше. Я как би, я не знаю, я не бачу, за що тут такі гроші. Ось. Тому будемо пробувати. Ну, це вже буде не сейчас, це вже чуть-чуть попозже, літом. Тому що зараз з грошима, як у всіх, все в землі, дасть Бог якогось врожаю. І буду вже її, так сказати, пробувати робити і покажу, що у мене з цього вийде. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, що ви думаєте по поводу такого паралелограмного сошника.